Hi-tech.
На вигляд це звичайний пасажирський пором, проте насправді все значно складніше. Цей човен – приклад того, якою енергією живитимуться катери і кораблі в майбутньому. Він приводиться в рух за допомогою електродвигуна, а не звичайного дизельного двигуна, як більшість човнів. Пором «Movitz» запустили в дію у Стокгольмі минулого місяця. Наразі його маршрут пролягає від центральної частини міста до західного передмістя і назад. Пором використовує так звану технологію наддуву. Це система швидкого зарядження нікель-металогібридного акумулятора. Достатньо 10 хвилин, щоб човен працював протягом години на швидкості 9 вузлів.
Det här är ju då superladdning, vilket innebär att du kan köra en timme i trafik och sen ladda under 10 minuter och ladda tillbaka det som har förbrukats under den här timmen.
Тут використовується технологія наддуву, тобто човен здатний рухатись протягом години після зарядження, а тоді знову потрібно приблизно 10 хвилин, щоб зарядити акумулятор. Отже, ця система значно ефективніша, ніж тоді, коли вам потрібна для зарядки ціла ніч.
Och med superladdningen så blir det ett helt annat utnyttjande av fartyget än om man skulle ligga och ladda över natten till exempel.
Розробники технології стверджують, що така система дасть змогу зменшити викиди вуглекислого газу на 130 тонн і оксиду азоту на 1,5 тонни, а це в свою чергу означатиме скорочення експлуатаційних витрат на 30%.
Fördelen är ju definitivt ur miljösynpunkt.
Перевага, безумовно, полягає в тому, що такий пором значно екологічніший.
Ett dieselfartyg av den här storleken släpper ut väldigt mycket koldioxid, kväveoxider, partiklar som är direkt skadliga för människor.
Дизельне судно ось такого розміру виділяє чимало вуглекислого газу, оксиду азоту та інших шкідливих для людини сполук. Ми частково володіємо вітряною електростанцією.
Och vi har kontroll på hela kedjan så tillvida att vi är delägare i vindkraftverk.
Таким чином ми маємо контроль над усім електропостачанням – від пропелера до пропелера.
Så att vi har kontroll från propeller till propeller.
За словами капітана, електропором працює як звичайне судно з дизельним приводом. Різниця полягає в тому, що він працює значно тихіше і вібрація значно менша. Цей горщик із назвою «МакКук» нагрівається зсередини під час обертання.
When you pull this to heat the inside. Now this is geared up so it goes at a certain speed, and then when it's spinning, it heats the internal metal cylinder here, so it heats from the outside as opposed to the bottom.
Тут використовується технологія вбудованих магнітів, які створюють електромагнітне поле, а воно, в свою чергу, генерує тепло.
But it doesn't get heated from the bottom, it gets heated from the sides, which actually produces a lot more surface area heat.
Один із дизайнерів Ешлі де Гармо каже, з таким горщиком ви не матимете потреби в традиційних джерелах електроенергії.
Once it's set up, it's completely off the grid.
Він цілком незалежний від електромережі та й від інших джерел енергії.
You don't have to worry about any other kind of input.
Вас не обходитиме плата за електроенергію.
You don't have to worry about paying for electricity.
Якщо у вас є такий горщик, він сам вироблятиме власну енергію.
Once you have it, then it produces the energy.
Ешлі де Гармо та його команда спроектували на комп'ютері два прототипи – горщик, що сам нагрівається, та ось це індукційне кільце. За його словами, простота технології і портабельність роблять їх незамінними в ситуаціях, коли люди відрізані від джерел електроенергії.
That is something where you want it to be portable, but once it's over there, you don't want any of this, you don't want, it to be reliant on electricity or, you want it to, be sturdy and, be able to operate.
А вже ж вони портативні, тобто ви можете взяти їх куди завгодно. З ними ви незалежні від джерел електроенергії. Вам потрібен надійний і, так би мовити, операбельний нагрівальний пристрій, чи не так? Отож в нього гарний ринковий потенціал на випадок стихійних лих.
And I see there's, good potential, of a market within, disaster relief.
За словами розробників, цю технологію можна використовувати і для інших потреб, наприклад, для опалення будинків та очищення води. В часи, коли оплата за електроенергію невпинно зростає, це може стати привабливою альтернативою.
To speed up the magnets themselves, so then when you pull it, it actually increases the speed.